Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє коротеньке відео – це наголос на аспекті з'єднання Марса і Урана 15 числа в знаку зодіака Тілець. Хочу підкреслити важливість цього аспекта, адже це необхідна креативність, сміливість, рішучість, можливість така відверта наважитись на потрібні кроки, прийняти на себе відповідальність, відтворити у своєму житті той альтернативний потенційний сценарій, який допускає вашу індивідуальність, відкидає деструктивні, непотрібні стосунки та все те вже застаріле і що тягне вас назад. В поняттях безпеки, комфорту, сталості, зручності, постійної такої роботи навколо всього того, що вже сформувалося роками і що вже ніяк не має можливості бути застосоване у кожному наступному дні, і все те, що на сьогоднішній день просто недоречно у вашому житті. Також звертаємо увагу, що по такому з'єднанню у нас є і рішучість, і сміливість, і максимальні адаптаційні можливості цей енергозатратний період пережити із максимальною силою, сконцентрованістю, зберігаючи адаптаційні можливості і зберігаючи свою власну продуктивність. Наш потяг до творчості, до проявлення індивідуальності, своїх власних інтересів не в угоду чомусь зручному, сталому і того, що можна обходити певну кількість разів і приходити, в принципі, до того самого результату, а по-новому кардинально розібратися із тою віхою вашого життя, в якій зараз сконцентрована от саме ця енергія з'єднання Марса і Урана. Бажаю зарядити Марс максимальною свободою до дій, максимальною незалежністю і відповідальністю за прийняті рішення, адже по повні 21 липня, також по з'єднанню Марса і Юпітера у серпні, це так, на короткострокову перспективу ми бачимо, що Марсу нашому необхідно розвернутися. Він має бути зараз заряджений, наповнений енергією змін. Він не покликаний в майбутнє тягнути ще 10 возів з тим всім приданим, яке нам, можливо, знадобиться, а швидше за все, що ні, бо реалії вже змінилися. Все устаріває зі страшенною силою, і ми в більшій мірі будемо витрачати енергію тільки на те, щоб оберігати, охороняти і з місця на місце перекладати і ті руйнівні стосунки, наприклад, і якісь деструктивні ситуації, і якісь певні види наших прив'язаностей до того, що відтягує тільки наш фокус уваги назад. Дякую всім, бажаю всім продуктивного, енергетичного, такого надзвичайно потужного періоду по цьому з'єднанню. І до зустрічі в наступних відео.